Верховний суд України підтвердив історичне значення будівлі, що розташована за адресою шістнадцятого липня п'ятдесят дев'ять у Рівному. Нагадаємо, спір навколо статусу будинку тривав з дві тисячі двадцятого року. Тоді орендар товариства «Русана Плюс» звернувся із позовом, у якому просив скасувати розпорядження начальника Рівненської О Д А Віталія Коваля від дві тисячі дев'ятнадцятого року про взяття на облік об'єкта культурної спадщини.
Три роки велася судова тяганина майже відразу після того, як з'явилося розпорядження голови обласної державної адміністрації про те, що це пам'ятка архітектури місцевого значення. Це передусім цілий пакет документів, заключення науковців, рецензії, фотографії, історія дослідження. І ну, це дуже величезна клопітка робота. Тобто, фактично, позивач вимагав визнати нечинною або неправомірною роботи оцеї цілої плеяди істориків і краєзнавців.
Понад двохсотрічна будівля визнана історичною правомірно, адже є однією із найстаріших у місті, пояснює історик та краєзнавець Микола Бендюк.
Вже коли малювалася карта Рівного того часу, то ми бачимо на ній зображення цього будинку, воно майже не змінилося. Це були князі Любомирські разом з оранжереєю, яке поряд знаходиться зовсім від цього будинку. Це єдині два мурованих приміщення, які належать вісімнадцятому столітті. Більше у нас ранішого нічого в Рівному немає.
Раніше, за словами історика, у приміщенні ймовірно жила охорона палацу князів Любомирських.
Недаремно одна із назв називається Яничарка. Яничари – це охоронці, тобто воно так транслювалося, власне, на охоронців. Пізніше, я думаю, що вже коли була побудована гімназія, це де зараз краєзнавчий музей, сюди поселили директора. Перепланували будинок, зробили ремонт, посадили директора гімназії. Тому цей будинок став називати директорським, і вся вулиця називалася від цього директорською.
Спочатку справу розглядали у Рівненському окружному адмінсуді та апеляційному суді у Львові. Обидва рішення були на користь товариства «Русана Плюс». Заступник керівника Львівської обласної прокуратури оскаржив ці ухвали у Верховному суді, який і став вирішальним у підтвердженні статусу будівлі. У прокуратурі пояснили, як має діяти орендар.
Згідно закону про, про охорону культурної спадщини, порядку укладання охоронних договорів, останній мав впродовж місяця, це враховуючи, якщо розпорядження було грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, то він мав упродовж місяця укласти охоронний договір. Якщо на сьогоднішній момент такий не укладений, це є його обов'язок, оскільки е, ініціатива укладання е, має виходити саме від орендаря.
Керівниця обласного управління культури і туризму Любов Романюк каже, підтвердження історичного значення накладає обмеження на будь-які будівельні роботи.
Об'єкт однозначно пам'ятка архітектури місцевого значення. І далі рішення за містом, якби ми вимагаємо, щоб вони скасували договір оренди з товариством, Внаслідок дій якого ця будівля і зазнала такого руйнування. Але, зрештою, це власність міста, балансоутримувач управління комунальної власності. І ми сподіваємось, що вони приведуть всі юридичні моменти до логічного закінчення і, зрештою, приймуть рішення про реконструкцію цієї будівлі. Є вже багато різних ідей у громадськості, потрібно, ну, місця такого осередку, можливо, культурного.
На даний момент питання є в площині вирішення управлінням культури обласної державної адміністрації, яке має подати всі необхідні документи, визнати її як пам'ятку і передати нам на місто. І ми тоді вже далі починаємо процес. Наразі ми таких документів ще не отримали. Дане приміщення для нас є важливим, ми маємо його зберегти і захистити від зазіхань недобросовісних орендарів.
Суспільне впродовж кількох днів намагалось отримати коментар адвокату товариства «Русана Плюс». Станом на дев'яте травня відповіді отримати не вдалось. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.